Вітаю всіх! Ну що ж, переходимо вже більше до великодніх святкових відео. Що я можу сказати? Хочу сказати вам одну річ. Хочу взяти одну колоду, послання від янголів, це така більше психологічна колода, і поговорити про великодні традиції. Що я хочу згадати свої традиції. Ми завжди святили Паски в одній церкві, Дергачівщина, люба моя. Так. Потім їхали також в іншу населений пункт Дергачівщини, біля озерця, там два маленьких озерця, і лісок був сосновий. А хто місцевий мене зрозуміє. Також там лебеді були. Ну, було класно. Насправді, зараз тут також можна потрапити, але небезпеки серйозні. Не хочу. І в лісок то йти дуже небезпечно, бо там може валятись під ногами все, що завгодно. Скажімо так, я пекла пасочки завжди, допомагала мамі, потім сама, ну, двадцять-тридцять штук. Останній раз я їх пекла у двадцять першому році, ж до війни, після лікарні, навіть спекла. У двадцять другому році під час токсикозу не наважилась це робити, а далі з малим не дуже хотілося. Насправді я вам скажу. Я повернуся обов'язково, але коли малий підросте, я зможу допомагати, а не розносити все на кухні. Я їх обожнювала пекти в п'ятницю, завжди в п'ятницю. І в мене така закусь була, яйця, великодні яєчки. І зараз є такі клійоночки, в яких обертають, і в кип'яточку воно красиво робиться, церкви, церквушки. Я шукала церквушки один раз, тільки знайшла найкрутіші церквушки, це як з фотообоїв, більше я такі не знайшла. Я їх шукала, вишукувала, далі наклеїчки на яйця. Далі яйця красила різними фарбами, красу наводила, великодні кошики. Я, може, вам знайду, колись покажу, які в мене були великодні кошики. Звісно, мій заєць, який буде. Буде він завтра. Він вже кричить, що він пасхальний заєць. Все буде. Трошки буде пасхальних фото. І знаєте, чомусь в цьому році мене нахлинуло таке, хочеться повернення традицій, вже хочеться цього спокою, коли можна пекти пасочки, йти їх святити, купувати в кошик все, що ми звикли, потім все це поїсти, вийти на природу, шашлика зробити, повернутися і просто лягти спати. Ось за цим я скучила. Я впевнена, що так і буде. Однозначно.
Все до цього йде. І так буде не тільки в якихось місцях окремих, а буде і в прифронтових. Дійсно важко, нагнітань багато. Через це поганий настрій, вони їх псують нагнітанням по факту, коли не відбувається нічого. Це неприємно. Все-таки, знаєте, хочеться традицій. Знову їх повернути, знову ці свячення пасок в три часа ночі. Як я задовбалась тоді? Просто сил нема. Коли цілий день їх печеш, потім цілий день прибираєшся, потім готуєш цю корзинку, нічого не забути обов'язково. І <laughs> зібрати її в три часа ночі, нічого не забути, дупля не відбиваєш, що відбувається. Потім посвятили пасочки і далі, знаєте, якось, коли ми повертались додому, так десь о сьомій ранку, я потім лягала знову поспати. Бо вирубало так, що просто кошмар. Дійсно так. І сумую за цим моментом, сумую, сумую. Тому що <clears throat> було цікаво багато. Тепер я хочу зробити таке, як нам повернутися в великодні традиції? Знову, як нам повернутися знову до своїх великодніх традицій і знову собі їх вести в звичайний ритм життя? Як нам їх повернути, повернутися? Ну, давайте глянемо, що буде. <laughs> Клас. Чому? Тому що погане треба забути і пам'ятати тільки хороше, і повертати тільки хороше, те, що ми любили насправді. А що? О! <laughs> Допомагати собі оточуючим. Чому? Тому що зараз треба і віддавати, і отримувати. Ситуація така, де не всі зможуть повернутися до своїх традицій в тому вигляді, в якому вони були. Тут потрібна допомога і підтримка тим, хто вимагає тепер нових традицій. Вводити цих людей в традиції того місця, де живуть. Я прекрасно знаю, там, де мої батьки, там також багато переселенців. І я сподіваюся, що вони переймуть ті традиції, вони хороші, вони чудові, і там добре все. І будуть жити і сприймати це вже своїми традиціями. Це класно і круто буде, насправді. Тому що, коли я була у Львові на Великдень, у двадцять другий рік, я просто була щаслива. Я прониклася цим колоритом. Це частина моєї сім'ї, це частина мого коріння. Клас взагалі.
І якби я хотіла б знову туди на Великдень. Дуже. Не, ну, поки не вийшло, тому що з такою маленькою дитиною важко таку дорогу подолати. І якось не дуже хочеться поки що в таких умовах напружених. Але все-таки, знаєте, якщо ми будемо цінувати свої традиції, все-таки свої сімейні, всередині нас які, ми зможемо далі себе відчувати людьми. Я за це. Неважливо, де ми знаходимося. Ось це неважливо, насправді. Просто мені зараз не вистачає спокою, спокійно освятити пасочки, спокійно поїсти їх на природі і спокійно далі відпочивати. Оце не вистачає. Тому готуємось до свята і віримо в найкраще.